Забрала ручку. Бабусю, ти що, плачеш? Тобі боляче? Ходімо додому, ходімо. Я тобі крапельки накапаю.
Вулиці і хмарно, і подивіться, яке дивне сяйво у вікно. Що це може значити? Ну що, вилежуєтесь на сонечку? Хто поріг вчора замазав, як дощ був? М? Не ви? Ясно. Ой, коки. Покриклива. М? Що? Сьогодні дуже файний день. Вітаю вас всіх з Стрітенням Господнім. Бачите, вся моя делегація. Вся, наче вся. Так, всі? Ні, ще чорнушки нема. Один у нас тут Адам чоловічого льоду. Що ти, вечеряти будеш? Так? Що? Угу. Така ти. Косюня. Да? Ти клясюня? Да.
Всім привіт, день понеділка. Посуду помити. Тут я вже тівтельки такі зробила, їжачки. Посуд помила, все попідмітала, поли повитирала, поріг помила, хоча це ненадовго. Але ж все одно зробила, ось уже перша біжить. Ось, бачите, зараз порядки наведуть. Хто має домашніх тварин, той мене розуміє, що поріг в приватному будинку буває рідко чистий, коли сухо на вулиці. І то вони тоді можуть принести шерсть або ще щось. Тож таке. Йду занесу мамі, пригощу її також, хай скуштує. Таке гаряченьке, свіженьке. А то доня, а решта буде нам з донечкою. Біжать поперед мене. Погляньте на ось це сонце, яке сідає, як воно файно освітлює останні хвилинки цього дня. Ось, бачите, воно вже все темніє, не так, як було щойно. Все, нема того ефекту, класно. Розібрала я капусту на суцвіття. Зараз ось кипить водичка, закипає водичка, зараз я її пробланширую, а потім буду запікати. Напевно, під сиром побачу, скоріш за все. Спочатку була така думка зварити крем-суп, але в мене доня не любить крем-супи і все, що з ними зв'язано. Вона любить, якщо суп, то щоб були шматочки чогось, а перетерти вона таке нічого не любить.